Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас в продажу Mitsubishi Pajero Wagon три вісім, бензин дві тисячі сьомого року на ось такій лінзованій фарі, на противотуманках, на оригінальних легкосплавних дисках в чорному кольорі. Ось так він виглядає по колу. Є незначні моменти по кузову. Ось так він виглядає. По салону можемо побачити шкіряний салон, електрозеркала, електрорегулювання сидінь, водійського, пасажирського. Має такий величезний люк панорама, автомат, підігріви, управління повним приводом, клімат-контроль, мульт-, мультимедіа, бортовий комп'ютер, мультикермо. Ось ззаду можемо побачити шкіряний салон, управління заднім кліматом, має зимню резину ззаду. Ось в такому стані автомобіль. Тож приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!